Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Найдовгоочікуваніше відео всього року, принаймні для мене, і сподіваюся, що для вас також. Це підсумки року і, відповідно, найкращі книжки читацького року. Я завжди трішечки чомусь хвилююсь, коли складаю цей список, бо мені здається, що це така відповідальність розказати про найкращі книги року, бо переважно, як я бачу, це відео, які дивляться найбільше. Це відео, які я дуже люблю дивитися у інших блогерок, блогерів. І от коли ти додаєш книгу в такий список, ти ніби віддаєш, розкриваєш частинку своєї душі. От якось так я собі це уявляю. Загалом цього року я прочитала, здається, 62 книжки, і на відміну від минулого року я виконала свою ціль, навіть трішечки перевиконала, тому що і цього, і минулого року я планувала читати по 60 книжок, але минулого року я прочитала 52, тобто на 10 книжок менше. Але тоді мені здається, що книжки загально були взагалі різні по жанрах, по сенсах, по настроях. І такі прям книги, я передивлялася просто своє відео за минулий рік, і я прям така: вау, оце класні книжки були. Але от цього року в мене так вийшло, що я читала дуже багато трилерів, детективів, почала знайомство з ромкомами і читала дуже багато легких книжок, які читаються дуже швидко. Багато книг я слухала в аудіоформаті. І тому мені от якось склалося таке враження, що ніби минулого року цей список був такий сильніший прям. Але в будь-якому випадку я змогла скласти рейтинг із книжок, вибрати 10 найкращих. Є прям книги, які дійсно мене прям дуже-дуже порадували цього року, які стали якимось відкриттям для мене цього року, з якими я дуже рада, що я познайомилась з новими авторами. Тому буду рада з вами поділитися цим списком. Якщо ви читали якусь із цих книжок, обов'язково напишіть про це в коментарях, поділіться своїми враженнями. А я перед тим, як перейду до списку книжок, хотіла б почати з таких почесних згадок. Книги, які не увійшли в топ-10 книжок з тих чи інших причин, зараз я їх назову, але я не могла їх не згадати в цьому відео. В минулому році в мене так само було декілька книжок, які я згадала окремо від списку, і цього року в мене таких книжок аж три. Перша книжка, воно трошки схоже з тим, як було минулого року. Того року я в список надала книжки Гаррі Поттера, тому що вони для мене такі поза рейтингом книжки. І от цього року в мене склалась схожа історія. Я вперше прочитала книжку Теодори з Васюківки. І не дивлячись на те, що я не читала цю книжку в дитинстві, не читала її у школі, але в мене були дуже великі очікування від цієї книги. Я чула дуже багато відгуків. Мій чоловік дуже-дуже любить цю історію. І я дуже сподівалася, що вона мені сподобається. І я отримала таке колосальне задоволення від цієї книжки. Вона настільки заглибила мене в якісь дитячі спогади, взагалі в такий дитячий класний настрій, що дуже важко її віднести на якесь місце, поставити її в рейтинг, бо Це от така от книжка, яка точно буде стояти у мене на поличках дуже-дуже довго, яку я точно буду перечитувати, яку я б хотіла читати своїм дітям. Коротше, це прям фантастична історія, тому вона поза рейтингом і обов'язково згадується в цьому відео. Наступна книжка, яку мені дуже важко чомусь було віднести до рейтингу, бо ставлю її наче після якоїсь книжки, і мені здається, що вона була, ну, може, трошечки слабша за ту книжку. І якусь із тих 10 книжок викинути зі списку я також не можу. Але при цьому в мене з нею склалися дуже-дуже класні спогади, дуже класні емоції вона мені подарувала. Тому я вирішила її додати просто в згадках в цьому відео. Це «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». Загалом це такий більш підлітковий трилер-детектив, тому мені його важко було віднести якось в список, поставити його на якесь місце. Але при цьому цю книжку я читала разом з сестричкою в подорожі до Італії. І ми читали книгу разом вперше, повноцінно обговорювали всі свої емоції від книги. І вона дуже легко читалась, вона пов'язана з спогадами про Італію, про подорож. Тому ця книжка, вона така дуже особлива, і мені дуже сподобалась, як авторка пише, тому це дуже класна книжка. Я в будь-якому випадку дуже її рекомендую, якщо ви ще не читали, бо в нас вже видали ще дві книги цієї авторки, і одну з них я також вже прочитала. Тому ця книжка в мене поза рейтингом, але я не могла її не згадати. І остання позарейтингова книжка, не додала її саме в рейтинг через те, що це нонфікшн, і важко було мені порівнювати художні твори з нонфікшеном, бо вони оцінюються по різним критеріям, мають взагалі різні якісь відчуття, але ця книжка для мене була загалом, по-перше, дуже цікава, по-друге, вона дала мені поштовх до створення одного з моїх найулюбленіших відео на канал. І, коротше, що тут казати, це «Уроки короля жахів. Як писати горор» Ростислава Семкова. Це нонфік про Стівена Кінга, про його творчість, про те, як він пише, як взагалі писати так, як він пише. Я купила цю книгу з двох причин. Просто мені дуже цікаво було це прочитати. І плюс я хотіла трошки поповнити свої знання перед тим, як створити відео про те, як читати, як пов'язані книги Стівена Кінга. І це відео вийшло на канал, я його дуже-дуже люблю. Плюс через деякий час на день народження Стівена Кінга я випустила відео про те, чому взагалі варто читати Стівена Кінга, чому він такий класний письменник і чому він мій улюблений письменник. І ця книжка мене також частково надихнула на це відео, допомогла мені сформулювати деякі факти, додати факти в цей список, тому ця книжка обов'язково має бути згадана. І тепер нарешті до рейтингу книжок. Почнемо з 10-го місця. Насправді цей рейтинг мені було складати чомусь дуже-дуже важко. Можливо, через те, що я читала багатько трилерів і детективів, і багато з них було дуже класні книги, але їх тоді трохи важче порівнювати з книгами інших жанрів. І от якось в мене прям я дуже-дуже довго складала цей рейтинг, І на 10-те місце розмістила книгу, за яку мене, напевно, зараз бабахне мій чоловік, тому що він просто обожнює цю книжку. Я познайомила його з автором цієї книги, але через іншу книжку. Йому дуже сподобалася ця книга, він прочитав другу книгу, яку я ще не читала, і потім півроку змушував мене прочитати цю книжку. Я прочитала її на початку року, і мені вона сподобалась, але, можливо, через те, що це було на початку року, в мене так змазались від неї вже відчуття, якісь спогади, що я вирішила розмістити її на 10-те місце. Це книга Іларіона Павлюка «Танець недоумка». Минулого року інша його книжка «Я бачу, вас цікавить пітьма» зайняла друге, здається, місце в моєму рейтингу. Цього року його книжка також попала в топ, але на 10-му місці. Мені вона точно сподобалася менше за «Пітьму», але вона взагалі інша. Це книжка в декораціях такої наукової фантастики. Вона теж дуже насичена, дуже, дуже така динамічна, цікава, класна книга, але в мене після неї ніби якесь таке трохи книжкове похмілля навіть було. Хотілося її обдумувати, хотілося її обговорювати. Але от пройшов час і, можливо, трошки підзабулися враження про неї, тому займає вона почесне 10-те місце. Наступна книжка, яка займає 9-те місце, це трилер, дуже класний трилер, який також був знайомством з автором. Знайомство, яке я досі продовжую, це книга Саймона Беккета, перша частина «Хімія смерті». Поки я прочитала тільки дві частини, і перша частина мені сподобалась прям дуже сильно, настільки, що я захотіла додати цю книжку в десятку найкращих книжок року. Ця книжка розповідає про судового антрополога, який займається розслідуванням вбивств за допомогою дуже різних, дуже нетипових методів. Тобто він досліджує тіла, начебто людські, але при цьому дивиться, як в цій частині, наприклад, по комахам, по личинках, по розкладанню, по всьому цьому. Книга взагалі доволі бридка. Читати її не завжди приємно, але вона така от нетипова завдяки ось цій тематиці того, чим займається головний герой. Вона дуже нагадує якісь ось ці от серіали детективні, типу, от, я не знаю, там якогось «Менталіста», «Кістки», здається, серіал ще був. Ну, коротше, такі от детективні серіали, от щось дуже схоже по вайбам. Неочікувана розв'язка, дуже динамічний взагалі сюжет, дуже класна книга. І взагалі серед детективів і трилерів це одна от прям із найкращих книжок, яку я читала цього року. Наступну книжку в цьому рейтингу, яку я слухала в аудіоформаті, це книжка Алі Гейзелвуд. І цього року я познайомилася з цією авторкою, прослухала одразу 3 її книги і ніколи навіть не подумала, що мені будуть подобатися ромкоми.
А тим паче, що якийсь ромком може увійти в добірку моїх найкращих книжок року. Але з Алі Гейзелвуд так сталося. Мені подобається, як вона пише, і не дивлячись на те, що там дуже багато таких якихось там трошки примітивних дій персонажів, якихось слащавих розмов, передбачуваних якихось поворотів. Але загалом це книжки, які здатні от викликати усмішку, які здатні розслабити, я не знаю, покращити настрій трошки. І плюс Алі Гейзелвуд через те, що сама є науковицею, вона свої от любовні сюжети будує на основі сюжету в такому науковому обрамленні. Її персонажки також є науковицями в різних сферах. Вона піднімає багато проблематики в науковій сфері, говорить про роль жінок в наукових галузях, про те, з якими проблемами, упередженнями вони там стикаються. Мені дуже відгукуються ці теми. Я взагалі сама навчалася на технічній спеціальності і була однією із трьох дівчат в величезній групі хлопців, і стикатися з упередженнями в такому оточенні доводиться доволі часто. А коли ти ще й працюєш науковицею, коли намагаєшся кудись пробитися, чогось досягти, показати, довести свою вартість, це складний шлях для жінок і досі ним залишається. І через це мені так відгукуються, так подобаються книжки Алі Гейзелвуд. І от найкраща книжка, яку я читала у Алі Гейзелвуд, стала «Теоретично це кохання». Мені здається, що саме в цій книзі вона найбільше висвітлила ось таких от різних проблем. Мені найбільше відгукнулась головна героїня в цій книзі, тому що тут вона має таку особисту проблему з тим, що вона не вміє відмовляти людям, не любить бути незручною, хоче бути для всіх хорошою і підлаштовується під людей. І протягом усієї книжки потроху намагається з цим боротися і трансформуватися в себе справжню. І мені дуже сподобався цей шлях, дуже сподобалася ця книга. Вона мене розрадила, порадувала і тому займає 8 місце в рейтингу найкращих книжок року. Наступна книжка в цьому рейтингу на 7-му місці. Це книга Сари Маас «Двір мороку і гніву». Друга частина із її циклу дворів. Мені не дуже сподобалась насправді перша книжка, але я вперто йшла до продовження цієї історії, бо я дуже великі надії покладала саме на другу частину і сподівалася, що вона має мені сподобатися набагато більше. Так і сталося, на щастя. І книжка мені дуже сподобалася. У мене є певні зауваження все одно до книжки, до того, як пише авторка, бо я не дуже люблю, коли довго так розкачується. Іначе мені подобається slow burn в стосунках, але чомусь тут він якось відчувався дуже-дуже slow, а потім дуже-дуже burn. <laughs> Коротше, ви зрозуміли, про що я. Але в будь-якому випадку книжка дійсно захопила, дійсно допомогла от поринути в світ. Мені дуже сподобався троп з щось типу віднайденою родиною, з друзями, з цим дружнім колом. Я взагалі дуже люблю, коли щось подібне відбувається в книжках. Дуже класна атмосфера в книзі, дуже динамічна, від неї дуже важко було відірватися. Тому я з радістю продовжую знайомство з цим циклом. А от ця книжка поки в мене по відчуттям найкраща. Принаймні я третю зараз тільки читаю, тому поки ця найкраща і займає 7 місце в моєму рейтингу.
Наступна книжка в цьому списку, вона з того ж жанру, викликала в мене дуже схожі емоції, але зараз от по відчуттях, які от трошечки уляглися і пройшли, мені здається, що вона трішки більше мене захопила і трішки більше мені відгукнулася, ніж Сара Маас, хоча в цілому вони в мене більш-менш на рівні. І це «Четверте крило» Ребекки Ярос. Можливо, через те, що з Сарою Маас у мене було, ну, не прям супер вдале знайомство, а тут перша книжка і одразу мене дуже-дуже захопила, тому «Двір мороку і гніву» я поставила трошки нижче. Але загалом в мене по відчуттях ці книжки плюс-мінус однаково запали в серце, і це також було дуже-дуже захопливе читання, хоч і книжка читалась в мене доволі якось повільно, і потім я читала другу книгу, і вона також якось дуже повільно йшла. Мені здається, що якось манера авторки або перекладу написана таким чином, що якось мені трошки складніше продиратися через текст, але при цьому те, про що ця книжка, любовна лінія в цій книзі, що взагалі відбувається в цій книзі, ну, це дуже захопливо. Також тут були в мене питання до світоустрою, того, що відбувається в ось цій нашій там академії, у цій школі, коледжі, що там у них таке. Є питання, але все одно, коли ти не можеш відірватися від книги просто до ночі, коли ти читаєш і не можеш зупинитися, це все одно згладжує і відмітає якісь такі от питання, судження, щось там до чогось ти докопалася в процесі читання. Все це забувається, відмитається на моменті, коли ти просто не можеш відірватися від книги, поки не дочитаєш до останньої сторінки. В мене так було з цією книгою. Я її читала до ночі, я не могла зупинитися, бо я дуже-дуже хотіла дізнатися, чим ця книжка закінчиться. І вона не зрадила моїх очікувань, вона дуже-дуже мене захопила. Я з нетерпінням чекала другої частини, і тому ця книжка в мене на 6-му місці в рейтингу найкращих книжок року. Наступна книжка дуже прикольна. Минулого року в мене «Сім чоловіків Евелін Гюго» було на 7-му місці. А цього року на 5-му місці в мене «П'ятеро» Гай Морпаса чи Морпаса. Я досі не знаю, як його прізвище правильно вимовляється. Цю книжку я прочитала, напевно, за 2 дні, і чомусь в мене взагалі виник якийсь імпульс, дуже-дуже різкий. Прочитати цю книжку от якось захотілося. І я як сіла і просто не могла зупинитися, настільки мені цікаво було поринути в світ цієї книги. І не дивлячись на те, що тут є така детективна типу частина, якийсь такий неочікуваний мав би бути поворот наприкінці, для мене він був дуже передбачуваний, і мені здається, що для більшості читачів, скоріш за все, він буде передбачуваним. Але мені дуже-дуже цікаво було загалом читати цю книжку.
Дуже цікаво було її обговорювати, тому що тут така нетривіальна, цікава тема, тут світ утопічний, в якому планета перенаселена людьми, і тут придумали 17 років, щоб люди робили вибір, як вони будуть вирішувати цю демографічну ситуацію. Вони можуть стати гедоністами, жити просто супер-мега кайф, але от 17 років і тільки до 42, тобто 25 років кайфьожного життя, а далі все. До побачення. Другий варіант – ви можете стати андроїдом. Вашу свідомість переселяють в тіло робота, так званого, людоподібного. <laughs> Хто така Люда? І ви також в цілому живете доволі непогане життя, доволі забезпечене, але при цьому маєте набагато менше людських відчуттів. Третій варіант – це залишитися в своєму тілі, продовжувати жити так, як ви живете, але, скоріш за все, вам доведеться дуже-дуже важко багато працювати для того, щоб заробляти собі на життя. І останній варіант – це перетворитися в так звану людську комуналку, тобто ділити одне тіло на 5 свідомостей, жити по 4 години, але жити аж до 142 років. І от головні персонажі цієї книжки живуть саме в такому форматі, і в якийсь момент виявляють, що одна із їхніх свідомостей мертва, що її немає, що її, скоріш за все, або вбили, або з ним щось трапилось, коротше, немає його. Дуже-дуже цікава закручена книга, не дивлячись на те, що трошки з передбачуваним фіналом, але от подумати про неї, подумати над тим, в якому форматі ви б хотіли жити. Бо я навіть от виставляла в Тіктоці відео про цю книгу, і досі вже пройшло, я не знаю скільки місяців, досі приходять коментарі, де люди сперечаються про те, який вибір краще, бути гедоністом, чи андроїдом, чи комуна ця. І досі люди про це сперечаються, говорять, тому що це дуже дійсно цікава тема для обговорення. Тому ця книжка в мене на п'ятому місці. Четверте місце в мене займає насправді не те, щоб книжка, а скоріш за все цикл із книжок, і не те, щоб книжок, а насправді коміксів. Це «Коли завмирає серце». Я тут принесла першу поки частинку. Це дуже спонтанне знайомство і одразу просто в саме серце. Я, напевно, вже дуже багато розповідала історію про те, як в мене ці книжки з'явилися, тому на цьому зупинятися не буду, хоча це для мене дуже-дуже класна історія, яка також додає декілька балів в рейтингу цій книзі, але загалом це така тепла, така, я не знаю, це така чарівна історія. От в мене просто немає слів, як її описати. Це от як ви опишете, я не знаю, сонце, <laughs> любов. Ну, це просто щось дуже класне, щось дуже миле. Це дуже класна історія, я впевнена, що я її буду перечитувати. Я зараз намагаюся розтягувати задоволення, потрошечки читаю третю частину для того, щоб якомога довше нею посмакувати. Просто неймовірна історія, я дуже рада, що я нарешті з нею познайомилася, що зібрала всі-всі-всі книжки, які пов'язані з цією історією зараз, в мене вони всі є, і буду намагатися розтягувати це задоволення, дійсно потрошки її читати, Бо просто не хочеться розставатися з цією історією. Це комікси. Я ніколи в житті не читала комікси і, чесно кажучи, ніколи не розуміла сенсу читати комікси. Тому що, ну, в чому сенс, коли тут навіть немає слів, здавалось би. Але от завдяки цій історії я для себе відкрила цю сторінку. І насправді я собі навіть вже приглянула декілька коміксів, з якими б я ще хотіла познайомитись. До цього я ніколи цього не розуміла. І якщо ви такі самі, як і я, ніколи в житті не читали коміксів, то я вам дуже раджу спробувати почати з цієї історії. Мені здається, що ця історія, вона закохує в себе і закохує взагалі в світ коміксів. На це можна поглянути з іншого боку, коли ви прочитаєте цю історію. І вона в мене займає четверте місце. І перейдемо до трійки найкращих книжок мого читацького 24-го року. Туц, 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 туц. Щось якась мелодія дивна вийшла. Ну, окей. Так, і на третьому місці я сьогодні вам вже розповідала про цю авторку. Вона була в мене в почесних згадках, і це авторка Голлі Джексон. А на третє місце попала її книжка «Виживуть п'ятеро». Дуже неочікувано для мене самої, тому що коли я брала читати цю книжку, я очікувала чогось подібного, як і від посібника з убивства для хорошої дівчинки, що це буде цікавий, динамічний, але підлітковий трилер. І в цілому, начебто так воно і є. Це історія про підлітків здебільшого, які їдуть там на відпочинок в ось цьому от будинку на колесах, застряють на якійсь галявині і потім виявляють, що вони опинилися там не випадково, що за ними стежить чувак з гвинтівкою снайперською і вимагає від них розказати певний секрет. І після цього вони намагаються здогадатися, зрозуміти, хто із них має яку таємницю, хто із них має її розповісти, через що їх всі тут тримають. І також вони починають проявляти свої інші сторони характеру. Коли вони загнані в кут, вони починають вести себе взагалі по-іншому і перетворюються з друзів, родичів навіть деякі, в взагалі інших людей. І ця книжка була от настільки мені динамічна, настільки захоплива, що от, коротше, не знаю, настільки емоційно вона мене просто, просто захопила, що я навіть не хотіла якось її порівнювати з іншими там трилерами, які я читала цього року. Просто я розуміла, що от вона точно має бути десь зверху, на якомусь дуже класному місці, тому що ну от прям дуже-дуже-дуже мені вона сподобалася. Дійсно, там історія про підлітків, і тому може здатися, що не все, що в книзі відбувається, воно там повноцінно логічне, але загалом мені подобалось, як діють тут персонажі, які рішення вони приймають, що взагалі там відбувається.
Коротше, книжка дуже-дуже захоплива. Я створила окремий чат в книжковому клубі по цій книзі і постійно писала свої враження, намагалася спонукати дівчат також почати її читати, бо мені дуже хотілося її з кимось обговорювати. Дуже-дуже класна історія. Також я її, до речі, одразу надіслала своїй сестрі, щоб вона також прочитала, поділилася своїми враженнями, і їй також книжка дуже-дуже сподобалась. Тому це дуже класне, почесне третє місце. І останні дві книги в цій добірці. Нарешті, насправді, дуже рада, що от з'явилась книжка взагалі іншого жанру, і книжка, про яку важко говорити з усмішкою на обличчі, але це от прям книжка, яка залишила величезний відбиток в моєму читацькому житті. Це книга «Моя темна Ванеса». Це книга про дівчинку-підлітку, яка зустрічалася з своїм викладачем, 42-річним, чи скільки там йому було, про те, як це відбувалося, як в них зав'язалися стосунки, що було, коли вона подорослішала, як це було. І ось тут от всі стікери, які ви бачите, це стікери на позначку маніпуляцій цього професора. Це важка історія. Якщо минулого року, наприклад, теж була дуже-дуже важка для мене історія Халеда Госсейна «Ловець повітряних зміїв», яку я не змогла додати в рейтинг, тому що я не можу рекомендувати ту книжку, бо вона настільки душороздираюча, що не можна її рекомендувати. То цю книжку я б все ж таки дуже рекомендувала прочитати усім, усім, хто говорить про те, що дівчата в 15 років самі хотіли завести такі стосунки, що оці дівчата із шоу «Вагітна у 16» самі спровокували своїх, там, я не знаю, викладачів, якихось дорослих хлопців на те, щоб почати з ними зустрічатися і тому подібне. Це важка історія, вона може бути дуже тригерна з багатьох сторін, але я вважаю, що вона дуже-дуже-дуже важлива, її дуже треба прочитати в нашому суспільстві для того, щоб розуміти, як отакі от чоловіки, як цей персонаж, вміють вдало маніпулювати ще насправді дитячою свідомістю, як вони вміють робити так, щоб вона сама вірила в те, що вона в нього закохана, що вона хоче всього того, що між ними відбувається, що вона сама його провокує на ці вчинки. Прочитайте цю книжку. Звісно, вона важка і ви маєте бути до неї готові, але як тільки зрозумієте, що морально готові для цієї історії, я дуже-дуже її раджу. Авторка писала цю книжку, якщо я не помиляюсь, 30 років, можу трішки помилятися, але там не написано тут, але, наскільки я пам'ятаю, дуже-дуже загалом багато років писала авторка цю книжку, напевно, дуже важко вона їй давалася з певних причин, і не дарма. Книжка дуже класно написана, її дуже цікаво обговорювати і дуже важливо її обговорювати і взагалі познайомитися з цією історією.
І нарешті остання книга в рейтингу, яка ж насправді займає перше почесне місце в цьому рейтингу. Я не можу сказати, що я засмутилася, <laughs> що ця книжка на першому місці, але для мене це було дуже очевидно, що ця книжка точно війде в добірку найкращих. А коли я передивилася всі свої книжки, я зрозуміла, що нічого іншого, крім неї, не може стояти на першому місці цього року. І це книжка Стівена Кінга «Голлі». Зазвичай Стівен Кінг завжди в мене входить в добірку найкращих книжок, але ця книжка, вона однозначно йде цього року на перше місце, тому що це дуже суб'єктивна історія. Звісно, всі мої враження, вони доволі суб'єктивні, але тут в мене була настільки величезна приязнь і любов до головної персонажки, настільки я чекала цю книжку, що тут одразу було зрозуміло мені, що ця книжка <laughs> буде в топі. Її важко було переплюнути якоюсь іншою книжкою, і мені важко з чимось її порівнювати, бо тут якась дуже особиста любов і до автора, і до персонажки, і загалом до цієї історії. Хоча історія, звісно, також не із приємних. Тут в мене також дуже багато стікерів, і я виділила три різні варіанти стікерів. Це спойлери і відсилання в цій книзі, тому що ця книжка, персонажка з цієї книги, вона є спочатку другорядною персонажкою в трилогії про детектива Годжеса, це «Містер Мерседес», «Що впало, те пропало» і «Кінець зміни». Також вона потім з'являється другорядною персонажкою в романі «Аутсайдер», і після цього є головною персонажкою, але в оповіданні в збірці «Якщо кров тече». І тут Стівен Кінг випустив окрему історію про цю персонажку, тому що і йому вона запала в серце. Він також про це багато говорив, писав, що не хочеться йому відпускати Голлі. І я знаю, що він уже анонсував про те, що хоче написати, чи вже пише ще одну історію про цю персонажку і тих персонажів, які з нею пов'язані. Тому тут був окремий стікер, власне, на оці всі відсилання до цих книжок, які я сказала. Дуже-дуже багато спойлерів і відсилань, тому якщо плануєте читати ці книжки, краще читати в такому ж порядку. Друге, це цікаві цитати і фрази. Я завжди їх виділяю в книжках Стівена Кінга, купу всього. І останнє – це фу. Я назвала це фу, тому що тут дуже багато бридких, неприємних моментів. Я не буду казати, про що ця книжка, чому тут багато фу, тому що це буде спойлером, але сама от тематика книги, як тільки ви зрозумієте, про що ця книжка, ви зрозумієте, чому фу. Сама тема диктує те, що це буде бридко і гидко, але це дуже-дуже цікава книга. Як завжди, Стівен Кінг просто неймовірно, глибоко, класно, так класно, коротше, описує персонажів. Ти настільки віриш Цих персонажів, що вони дійсно існують, ти їх ненавидиш, боїшся, ти їм співчуваєш, просто проживаєш цю історію разом з цими персонажами від першої до останньої сторінки. Я загалом люблю Стівена Кінга, але ця книжка для мене, вона прям найкраща, <laughs> як ви зрозуміли, тому що загалом я прожила нібито дуже багато вже історій з цими персонажами, і тут дійшла до такої ніби кульмінаційної історії, теж дуже такої складної, дуже напруженої історії, прожила цю історію разом з ними, тому ця книжка для мене, звісно, на першому місці і по-іншому просто не могло бути. От, друзі, такий в мене цьогорічний список найкращих книжок. Пишіть, діліться в коментарях своїми найкращими книжками, розповідайте про книжки, які от прям вразили вас в саме серце, які стали най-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 най кращими книжками вашого 24-го року. Давайте ділитися один з одним кльовими книжками, щоб і наступний рік був дуже-дуже класний і насичений дуже цікавими топовими історіями. А я дякую вам за перегляд, дякую, що додивилися. Сподіваюся, що із мого списку ви хоча б декілька книжок собі відмітили для того, щоб наступного року їх прочитати і познайомитися з ними. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!